Ти злодійка, ти покрала в нас яйця!
Брешеш, не докажеш, ти сама злодюга, бо обкрадала мене мою працю цілий рік. Я на тебе робила, як на пану панщину.
То чом ти мене не кидала, коли тобі було в мене так погано? Чом тебе чорти не понесли на Бесарабію або за границю?
Ова, та через таке паскудство все втікала за границю. Тікай сама, хоч під шуб під греблю. Ти відьма, ти злодюга.
Хто? Я? Я відьма? Я злодюга? Ось тобі на!
На!
Ой, лишенько! Виколила проклята зміюка мені око!
Одривай, Карпе, хату, бо я тебе покину з твоєю проклятою матір'ю, з твоїм родовим кодлом.
Волості її розбишаку, в тюрму її! Відривай Лавріної хату, бо я полізу і буду зривати кулики!
На хаті заблищали крокви й лати, наче сухі ребра. Тим часом Кайдашиха зумисне розмазала кров по всьому виду, замазала в кров пазуху, повисмикувала з-під очіпка волосся та й побігла до священика.
О, Боже мій! Дзвоніть в усі дзвони! Карпо з Мотрою! Вбили Лавріна, вбили Мелашку, вбили й мене! Рятуйте, хто в Бога вірує! Скликайте громаду! Та зараз, зараз!
Рятуйте мене! Як знайдуть мене зарубаною сокирою, то нехай уся громада знає, що мене зарубала свекруха. Рятуйте, хто в Бога вірує!
Чого це ти навісна кричиш? Адже ж ти жива.
Рятуйте мене! Вона мене вже вбила!
Чи ви показились, чи що?
А ви знаєте, що скоїлось? Ось що скоїлось!